Всім привіт! З вами компанія STEEL, мене звуть Руслан, і сьогодні я вам презентую IMMORTAL AIR, глушник, який отримав в свій час максимальний репост і відгук від пацанів, що він максимально надійний і максимально класнючий. От, слово максимально — це прямо от його слово. Відкриваючи коробочку, ви отримуєте от таку наліпку. Глушник для професіоналів. От. Інструкцію, яку треба перечитати і обов'язково додатись на Telegram-канал, подивитись інструкції. І саме глушник. Глушник у нас, тут сказати, що він максимально надійний, це нічого не сказати. Він має заявлений ресурс тільки 20 тисяч пострілів. Потенційний ресурс – це вічний глушник, скажімо. От, він має конструкцію глушника STEEL Gen 2 ззовні, але в всьому іншому це взагалі інша технологія. Тут у нас вже йде airблок, який максимально робить газорозвантаження. Сепараторний блок, який заміняє від 18 до 20 камер. Ну, ми кажемо 15 100% стандартних, за рахунок кута атаки газів. От, є пороховий розсікач газів, який виконує функцію газблоку і функцію дульного гальма всередині. Це збройова нержавіюча сталь. Глушник наднадійний, повторюю ще раз. Зараз ми його встановимо і подивимось, як виглядає зброя саме з цією моделлю. Від стальних глушників він відрізняється тим, що не кородує взагалі ніяк. Його можна не обслуговувати, доки, скажімо, не зменшаться характеристики по подавленню звуку або не з'явиться спалах. От. Глушник наднадійний, ще раз повторюсь. От, отак от ми міцненько закрутили. Обов'язково не треба перевірити, щоб ви не залишили крашвашер. От. В кожному відео, як я казав про R15, я це буду казати. І от ми бачимо такий от глушничок. Отак він виглядає на зброю у нас. Дозволяє користуватись всіма дульними пристроями додатковими, не закриваючи при цьому, бачите, він всього 37 мм максимум в діаметрі, в самих максимальних місцях. Може бути використаний без додаткового газблоку, але при цьому трохи піддимлювання ще лишиться. Все ж таки тут не подвійне ще газорозвантажування в ньому. От. Бажано, звісно, з регульованим газблоком його використовувати, але в залежності від того, яка у вас зброя, можна з любим газблоком використовувати. І без регульованого він буде кращий, ніж багато світових виробників, тому що вони взагалі не роблять газорозвантажених ще глушників. В цьому плані Україна завдяки, звичайно, компанії STEEL попереду всіх. От. Газорозвантажувальні глушники – це до нас.
Багато хто намагається, звісно, там щось робити в Україні так само з газорозвантаженням, але ми знаємо, що найкраще поки це у нас виходить. А далі подивимось. І так, глушник STEEL Immortal Air. Дуже раджу його придбати, коли у вас, скажімо, характер роботи незрозумілий, він може бути любим. Це і подавлення спалаху потрібно, і потрібні встановлення різних прицільних пристроїв, і, скажімо, надійність потрібна, і можете не обслуговувати. Все це до нього. Глушник Immortal Air вам в цьому допоможе. Якщо ви хочете трохи зменшити, подивіться на модель Immortal XL. Зменшити саме виліт глушника. По звукових характеристиках він десь на 5% буде трохи гіршим, ніж Immortal XL. Але все ж таки є ціна, він менше в ціну, ніж Immortal XL, і трохи має інші габарити. Тобто це дві моделі, які більш-менш схожі між собою. Якщо ви вагаєтесь і вам задовгий він, подивіться на Immortal XL. Якщо довжина не заважає, як мені, наприклад, я користуюсь саме Immortal на своїй арки, мені він дуже до вподоби. Тому, будь ласка, презентую цю модель, вона дуже крута, користуйтесь з задоволенням, обирайте найкраще, бо ви того варті. Слава Україні, смерть ворогам!